Міста, що стали символом спротиву українців, а ще вони показали справжнє обличчя окупанта. Буча, Ірпінь, Бородянка – міста, які асоціювались з тихим передмістям столиці, стали епітетом страждань, вбивств та катувань. Але поступово там відновлюється життя. У Бородянці відновив роботу Центр соціально-психологічної реабілітації, який 2 роки тому зруйнували рашисти. Сьогодні туди завітав президент України.
Кабінети психологічної реабілітації, кімнати для ерго та арт-терапії. Це все важливо для психологічного відновлення воїнів після повернення із зони бойових дій. Є також дитяча кімната, щоб захисники мали можливість приїхати на реабілітацію цілою родиною.
Тут житлова зона, вона повністю обладнана інклюзією.
Бажаю здоров'я. Як умови?
Безбар'єрність певна додержана, і хотілося б ще побачити такі центри десь в подальшому.
Для фізичного відновлення ветеранів великий спортзал. Тренажери вже випробовує Юрій. Він воював на Маріупольському напрямку з 2014 року. Дістав важкі травми спини і коліна.
Після другої травми, після двох операцій, але знову ж таки демобілізувався в 15-му році, а в лютому 22-го знову ж таки довелося на милицях йти на фронт. Приходячи в зал, якраз викидуєш цю енергію, розвантажуєш розум. Біль такий, переходить вже в м'язовий. Тому якраз такі реабілітаційні центри, ну, на жаль, зараз дуже будуть необхідні.
Під час реабілітації наших захисників працівники центру застосовують технології віртуальної реальності. Ось такі окуляри допомагають ветерану ніби повернутися на поле бою.
Виглядає все як нібито це як було тоді. Ну, коли дійсні обставини, котрі були поранення. Зараз тут бойові дії. Тобто іменно ефект бою йде.
Ветеран погружається в віртуальну реальність ведення бойових дій для того, щоб він відпрацьовував своєю бойовою травмою. Тобто під час його занурення в віртуальні бойові дії в різних сценаріях, які прописуються, він працює з собою і працює своєю бойовою травмою для того, щоб вийти і більш адаптивно і швидше інтегруватися в цивільне життя.
А такий обвуглений каркас лишився на місці Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації у березні 22-го року. Росіяни впритул розстріляли будівлю з танка. Загинули двоє співробітників. Рік тому почали відбудову, і тепер оновлений центр відчиняє свої двері для перших відвідувачів і гостей.
В міністерстві на психологічну реабілітацію закладено 160 мільйонів. Наразі 2 тижні назад відкрили реєстр контрактування надавачів послуг психологічної реабілітації і, в принципі, в даному центрі буде проходити дана реабілітація.
Загальна площа центру перевищує 4 тисячі квадратних метрів. У разі загрози з повітря тут є просторе укриття із запасними виходами. Загалом у центрі планують приймати до 2000 осіб на рік – ветеранів, членів їхніх сімей і родин загиблих.
Це правильний початок і правильний сигнал всім областям, до речі, мені здається, знаходити можливості, шукати гроші. Ось як хлопці, і тут і державні гроші, і міністерські гроші, і також і громада допомагає, місцева влада. Ми зустрічалися і з прем'єр-міністром, і з міністром охорони здоров'я з Ляшком. Вже велику мережу дійсно вони будують в обласних лікарнях на тому чи іншому поверсі. Це швидше, ніж побудувати, а вже ж, такий центр.
Усі процедури у Бородянському центрі соціально-психологічної реабілітації для відвідувачів безкоштовні.
Юрій.
І ще зустрінемося, думаю, на відкритті нового центру.
Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».